Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую вам за відгуки, дякую за запитання. Ага. Тут хтось в такому стані нересурсному і хоче розібратися, як діяти. Да, перебуває в ілюзіях. Женщина тут одинока. Якщо вам треба, звертайтеся по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь на WhatsApp, Viber, Telegram. Куда вам удобно. Пишіть на особисті розклади. Особисті розклади безкоштовними не бувають. Вони платні. Тепер пішли по запитанням. А, і ще спонсоруйте, донатьте. Ваша допомога мені дуже потрібна. Дякую за енергообмін. Поїхали. Зустріч Путіна з президентом Ірану. Що це було? Тому що показали фейс Путіна, він там був такий перекошений, він чогось очікував, сильні очікування, да, у нього тут були на те, що состояние покращиться, що тут буде прорив в цих стосунках, але розуміння того, що він боїться домовлятися, іранський президент, і Путін розстроєний, що у нього не вийшло нічого отримати те, що він хотів. Він хотів якісь для обстрілів, тут, скоріше всього, якісь ракети він просив, але каже, <clears throat> з цією луною, з цими непонятками, а що тут луною? Тайни якісь. Угу. Ну, що його залишили в одиночестві, в такому ситуації, що типа сам розбирайся зі своїми тараканами, і не хоче Іран участвувати. А він точно не хоче участвувати, чи це показуха? Він точно не хоче. Ну, раніше, кажуть, участвував по колесу фортуни раніше, але зараз заблокував. Тут заблоковано, не дають їм. Да, от перетасували, все одно заблоковано. Кажуть, сам, сам, сам. Сам, сам, сам. Ну, самі розберетеся. Тут якісь обмани йдуть, уход, в які, отстаивание своїх позицій, вот с этими обстрілами. От сам зав'язав ту війну, да? Отак іракський цей чи іранський цей президент думає, ну, самі розбирайся. Да.
Добре. А я-то думаю, а в чому же ж загвоздка? Чому він приїжджав в Москву? Чому? Ну, тут іде трансформація, переміна, повністю зміна ситуації в військовому плані. Да, з цими ракетами, шахедами йде така історія. Тобто нересурсно, немає сенсу. Ну, мабуть, їх тут прижали, да? Їм хвости прижали санкціями. Ну, 50-50 кажуть, 50 на 50. А що в цьому 50-50? А що в цьому? З одної сторони, якісь судові тяжби. Ну, тут іде така історія. Санкції сработали, а з другої сторони, довго дуже нічого хорошого з цієї допомоги Росії він не бачить. Він не бачить вигоду. Вигоду. Його очікування, да, йому серце розбили. І він вирішив, що попритримає, не буде участвувати, та й особо нема чого, видимо. А притримує для себе, да? Угу. Отсікає тупікову ситуацію. Каже, мені оборонятися не буде чим. Тобто він тут не хоче участвувати, тому що, ну, дуже великі розходи і каже, тайни ці тяжко дуже сказуються на моїй силі, на майбутнє. Відсікає, категорично отрицає, не хоче. Так, друге питання. Що тут? Не бачу я. Так, Валентина запитує, що буде з Зарічним? Зарічне, що буде? Зарічне. Зарічне, покажіть. Що там з Зарічним? Доля міняється. Ну, знаєте, стріляти, кажуть, як-то нема особо чим. Маловастенько, уже так з протягнутою рукою ходять. З переривчиками тут. Тут такі паузи бувають. І що? Ну, тупікова ситуація. З одної сторони, очікування Очікування хороших емоцій, очікування обнулення тут іде, нового якогось етапу, який відсікався. А з другої сторони що? Угу. Очікування прорыва і потерь по правосуддю в війні. На майбутнє. Угу. Тут будуть вибирати на майбутнє. То ли якось обходить з трьох сторон, то ли і такі нападки, періодичні обстріли. І що? Ага, для того, щоб разрушить. Іде така історія. Угу. Ну, тут перекривається Верховна Жриця і не показують, не кажуть, що як воно захищатися буде, як буде відстаюватися ця історія. І тут інфраструктура. Це що, обстріл? Да. По інфраструктурі обстріл. Так як раніше кажуть, шанс дьявола. Ух ти, ё-моё. У дьявола шанс, він уменьшається. От з кожним сили його зменшуються, розумієте? З великого такого шанса, да, який у нього був, у цього дьявола, сила все менше, менше і менше. Тобто йде от прям так поетапно, так цікаво показали. Дивіться, як із такого великого шанса у дьявола, з такої великої сили, да, от поступово королева Пентаклей, рыцарь Пентаклей, а потім паж Пентаклей. Тобто йде все менше і менше ресурсів, уменьшаются. Ресурсы съезжают на нет. Я, конечно, тут такий вопрос риторический, непонятно, що буде. Ви коли пишете свої питання, от запитуєте конкретно, да? Буде звільнення, буде там окупація, буде деокупація. А тут таке, що буде з Зарічним? Ну, от вам розказали так розмито. Разрушение, Ну, разрушение через обстріли. Угу. Все це заканчивается. Страх такий, що от разрушення будуть, да? А вони будуть? Це ваш страх, да? Ну, я ж кажу, непонятный вопрос. Не знаєш, як його правильно задати, потому що ситуація непонятна. Непонятно. По Иерофанту кажуть, ждать надо перемены судьбы. Яку сторону? Ну, от, очікувати то, що прорвуть, прям ворвуться, да? Цього шанса нереально. Оце ж кажуть, що уходить на нет. Все менше і менше ресурсу. Немає ресурсу для того, щоб прорвати і прорватися туди, Зарічне. Добре. Далі. Ну, вообще тяжелая така ситуація, тяжела. Раїса запитує. Дякую, подивіться, будь ласка, Нижні Сірогози і район. Що буде? Дуже прошу. Нижні Сірогози. Що там зараз? В Нижніх Сірогозах. Що там зараз? Ну, в Нижніх Сірогозах стабільно, знаєте, йдуть такі конкретні серйозні зміни. Тут ідуть зміни, тому що показують аркан смерть, тобто не буде так, як було раніше, а буде по-іншому. Тут прийшла команда, щоб від імператора, щоб сэкономить, ну, не то, що сэкономить, нет, а зберегти потери, от, щоб від потерь, правильно. Треба притримати обстріли. Тобто тут стримати обстріли, тут відсікають обстріли. І дуже давно, давно дуже. Щоб люди не постраждали. Угу. Тут якийсь водоём в Сірогозах. Я не знаю, що там за водоём, ребята. Я не в курсі, я там не була. І тут проясниться ситуація, що да, військові Біля цього водойома тут закончиться. Угу. А з другої сторони, таємні якісь справи тут ідуть. Будуть оборонятися від артилерійських снарядів, тут буде від артсистем, від РСЗВ, тут будуть блокувати. Угу. І що? Ну, така ситуація, знаєте, не із легких. З одної сторони, там будуть ще переривчики робити, передишки якісь робити, щоб перемогти. Кажуть, ну тут нереально просто. Натягнули на себе дуже багато того, чого не можуть виконати. А з іншої сторони, не ресурсно, не вистачає ресурсу, да, щоб, кажуть, відсікти якісь ілюзії по правосуддю. Ілюзії в чому? А, ну ви тут наблюдаєте, ті, хто там на місці, да? Наблюдають за цією всією ситуацією, вам кажуть, що перестаньте тут перебувати в якихось ілюзіях, що це по правосуддю, навсегда агресія буде сильна. І вам показують, що по миру на расстоянии ну, действовать все меньше и меньше сил остається. Тобто вони якось отодвигаються. Знаєте, не остаються там, а от їх отодвигає далі і далі. І вони бояться. Угу. Бояться прориватися, бояться цих ожиданий, що буде. Очікувати чого? Ну, очікувати такої агресії, як була раніше, кажуть, нема чого. От везде, по всім територіям показують, що де б ми не подивилися, де оці активні дії йдуть, або неактивні, а везде показують, що так, як раніше, не буде. Воно це йде на уменьшення. Маніпуляції от эти, нового етапу стабілізації, щоб це було стабільно там на місці, от зараз от вибирають, да? Вибор у них є. Угу. На майбутнє війну, ну, то так мировым якимсь образом домовитися, закончити. От їм там хочеться так. А насправді як буде?
А насправді як буде? То, що там бояться, не бояться, це одне. Орків там багато. Орків багато. Їх там дуже мало. Ховаються в отшельники. Знаєте, ховаються, щоб їх не сильно видно було. Їх там мало. Шанса хочуть, шанса на що? Ну, тут йде вибор. Либо шанс денежку заработать. От їм пообіцяли, от тим, що і Нову Каховку теж показують, що там залишилися якісь невелике количество, але їх тут надурили тим, що їм деньги заплатять хороші. От тут та ж сама історія, їх тут мало. Вони хочуть шанси заробити, вони на виборі, обманываться ради, да? Угу. Ну, хтось залишився, а хтось від обманов ушов. Тобто вони уходять від обманів, тому що кажуть, воно того не стоїть. То, що там пообіцяли, це не стоїть того, що можна там житті лишитися. І тут війна, ага, на майбутнє теряет силы. Понимаете, от везде показують, де я не дивлюся, везде показують, що війна уходить, енергії все менше і менше. Ну, ніже пажа, господи, як вона називається? Жезлов, да? Ніже карти немає. Тобто тут така луна, непонятна історія, чи ще буде. А що в цій луні? А що буде? А, ну тут військові, оцей новий етап в луні. Вони тримають в таємниці, що у них мало енергії, у них мало сил, і вони вже тут маніпулюють тим, що, знаєте, скривають, вони не виказують своїм підчиненим, там, між собою тут мало іде розмов про те, що новий етап, в якому який можна було б, хотілося би поучаствувати, це невероятно сложно, тому що немає з чим. Ну, немає з чим перемогти на майбутнє. Очікують на що? На ресурси очікують, і то такі ресурси, понимаете, опять же, пажик Пентаклі. Дивіться, я забула сказати ще, що інфа пройшла, що там на мотоциклах катаються на Донецькому напрямку, мотаються, тому що немає топлива, немає чим заправляти їм ці їхні мотолиги там, танки і всяку хрень. Тобто вони їздять на мотоциклах, економлять, бо нема чим. Все дальше, чим дальше, тим все веселей, веселей. Да. Угу. Ну і бачать, що домовитися немає можливості. Немає, ніхто не хоче з ними домовлятися. Вони тут в оборонці стоять, вичікують, коли їм свалить. Да, додому. Додому хочеться. Так. Люда, подивіться Орехов. Орехів. Коли перестануть обстрілювати Оріхів? Коли перестануть обстрілювати? Коли? Не показують. Пуста карта йде. А чому? Чому? Угу. Ну, показують, що шанс цей треба відсікати. Ну, значить, не можна зараз поки це говорити. Кажуть, уходь, не говори, значить, буде мовчати. Да. А, ну, можливо, зараз ідуть якісь такі моменти дуже важливі, да, за якими спостерігають. І не треба це озвучувати. Добре. Дальше. Зараз там, скоро там Лукашенко вибирати будуть, да? На вибори в Білорусі. А будуть взагалі вибори? Тому що тут я чую різну інформацію, що то будуть вибори, то не будуть, вони там відміняють. Потім вони там вирішують взагалі вибори не проводить, а залишиться так, як воно є. Тобто якась там друга система придумають. Будуть вибори.
Поставили на паузу. Очікують дій агресивних по правосуддю. А що це за дії? Що це за дії? Угу. На якесь обнулення дії, на. Ага, вони тут, бачите, вони очікують на сопротивление, що люди не захочуть по правосуддю участвовать в этом всьому действии. Тобто навіть не хочуть бачити, що там може статися, як в 2020 році там, вони ж там терор устроїли, Лукашенко устроїв з ментами. А зараз кацапам не до Лукашенка. Тобто вряд ли тут будуть допомагати вони йти, йому там усмирять свій народ. Обнулення буде йти. Да, тут вирішується питання, але дуже такі кардинальні зміни, от вони стоять перед вибором. То ли їм прям категорически менять всю систему, то ли уходить, куда уходить? Ну, в расстройство, да, отсекать. Что отсекать? Шанс. То ли уходить вообще как бы с этого поста. Выбор такий. А чим це завершиться? Чим завершиться? Угу. Ну, тут войнушка ожидается. Ну, такие военные действия. То есть отстаивание позиций. Тут с трех сторон давлят Лукашенко, понимаете? И Россия, считай, гнетет, и Украина, и с третьей стороны еще Польша. И, видимо, вот с трех сторон, и там по водоему по цьому, що за водоем, интересно? Да. На майбутнє тут уход від стабілізації сильного дьявола. Це ілюзії. Та немає того сильного дьявола вже. Нема. Угу. Прорив. Куда? Ну, от вибирають. Или разрушать это все дело. То есть взагалі отказываться, разрушать, то ли прорыв делать. Тут еще така неопределенна історія. На майбутнє, кажуть, по миру перемогти що? Быстро не получится. Тут буде якийсь длительный період часу. Короче, Лукашенку треба готуватися. Мило готувати. І багато. Щось тут назріває цікаве.
Назріває, не кажуть. Дивіться, закривається от пустою картою, закривається інформація. Да, тому що не показують. Угу. Кажуть, ілюзії дьявола, ілюзії дьявола, що він сильний, ну це как бы наблюдають за шансом відсікти оцю всю історію тут, відрізатися буде шанс у нього, і на майбутнє будуть тут потери, уход в тупикову ситуацію. Ну, и Лукашенко уйдет вместе с Путиным. Вони как-то друг за дружкой. Добре. На сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої запитання, коментуйте. До зустрічі!